Зараз на екрані ви бачите креслення плану земляної споруди. На прикладі цього креслення ми з вами навчимося використовувати і створювати різні види штриховки. Ось ви бачите, що штриховка йде по низу лінії, по контуру, повністю заповнена і заповнена частково. Але штриховка в програмі «Компас» вона вимагає, щоб контур завжди був закритий. Як же нам виконати це завдання, щоб дана умова виконалась? Тобто, щоб і штриховку зробити, і в той ж час, щоб був незакритий контур. Зараз я вам це все покажу, але перш ніж виконувати роботу, ми з вами звертаємо увагу, що розміри даної роботи великі, а відповідно потрібно встановити масштаб. Ось на екрані ви бачите, що масштаб встановлений один до сорока, і відповідно орієнтація листа горизонтальна і лист великого розміру. Тут формат А один, але для даного креслення, можливо, це й великий формат, з розрахунку, що, можливо, тут буде встановлена специфікація і ще додаткові креслення. Можна й вибрати і інший, якщо вам це не потрібно, все в залежності від завдання можна вибрати і менший формат. І так, починаємо. Спочатку натискаємо файл «Створити», креслення, ОК. Далі нам потрібно розвернути аркуш і встановити масштаб. Як це зробити? Натискаємо «Сервіс», параметри, параметри першого листа, формат. Вибираємо формат листа А один, горизонтальна орієнтація, ОК. Бачите, листок у нас розвернувся, ми зараз вибираємо його, зменшуємо, тобто використовуємо здвиг і розміщуємо даний аркуш так, щоб нам було зручно. Користуємося мишкою і цією командою в меню «Вид» є команда «Здвиг», але не забуваємо її вимикати. Натискаємо «Стоп». Далі нам потрібно встановити масштаб. Креслення не складне, саме головне тут акцент на штриховки. Вибираємо масштаб, вид, дерево побудови, і ми бачимо масштаб один до одного. Далі вставка, вид, вмикається панель властивостей, вибираємо масштаб один до сорока і натискаємо, не забуваємо обов'язково, по центру креслення ліву кнопку миші. І в дерево побудови ми бачимо, що встановився масштаб один до сорока.
Тепер нам потрібно побудувати насип. Що ж ми починаємо? Я завжди кажу, що перш ніж щось будувати, вам потрібно проаналізувати роботу. З чого починати? Подивіться на розміри. У вас, згідно додатку, будуть у кожного свої розміри, але принцип, алгоритм побудови такий же самий. Тобто я дивлюся, що в мене ось розмір насипу чотири тисячі і уклони чотири тисячі на відстані чотири тисячі, чотири тисячі. Я додаю це все, і в мене виходить дванадцять тисяч. Тобто оця нижня лінія в мене буде дванадцять тисяч. Далі мені потрібно піднятися на висоту чотири тисячі і далі вже побудувати сам насип. І так, повертаємося до нашого креслення і починаємо креслити. Вибираємо панель, вмикаємо геометрія, вибираємо відрізок. Довільно в області натискаємо першу кнопку і дивіться, щоб у вас лінії йшли рівненько, щоб вони не скошувалися. Натискаємо ортогональне креслення. Тепер лінії будуть йти, але там є моменти, коли ви будете скошувати лінії, обов'язково не забувайте вимикати цей режим. І вводимо розмір. Розмір у нас буде дванадцять тисяч. Ввела я в панелі властивостей дванадцять тисяч, натискаю ліву кнопку миші. Побудувалася в мене ця лінія. Тепер мені потрібно, щоб побудувати верхній, піднятися по центру на висоту чотири тисячі. Ввожу чотири тисячі і натискаю Enter. Побудувався цей відрізок. Тепер мені верхню насип потрібно побудувати. Якщо в мене там розмір чотири тисячі, значить буде вліво дві тисячі і вправо дві тисячі. Прив'язалась, вказала дві тисячі, натиснула Enter. Прив'язалась, вказала напрямок, ввела дві тисячі. Якщо не вводиться, не бійтесь виділити. І натиснула Enter. Побудувалася в мене. Тепер оцей ось допоміжний відрізочок нам вже з вами не потрібний. Ми його прибираємо, виділяємо і натискаємо клавішу Delete на клавіатурі. Далі нам потрібно з'єднати, відключ... відмикаємо ортогональне креслення і е, вибираємо відрізочок і прив'язуємося до одної точки, до другої. Прив'язались до одної точки, до другої. Ось ми побудували з вами нас. Далі нам потрібно провести лінію, там не вказаний е, певний розмір, на яку відстань, тому ми виберемо з вами, ну, наприклад, Знову ортогональне креслення вісім тисяч. І натискаємо. Тепер прив'язалися, тут уже довільно, бачите, у нас орієнтація і прив'язка працює, тут ми можемо вже довільно побудувати, це де в нас буде штриховка йти зліва від насипу. І натискаємо стоп. Тепер що нам потрібно зробити? Нам потрібно заштрихувати, вибрати типи штриховки для е, цих е, споруд. Зараз відкрию вам зразок, щоб ви побачили, що нам треба заштрихувати. Нам потрібно насип заштрихувати, нам потрібно, тобто це буде насипний ґрунт у нас тут, далі буде звичайний ґрунт штриховка, і це буде штриховка рідина. Як це виконати? Повертаємося до нашого креслення. В панелі геометрія у нас є штриховка елемент. Натискаємо його і вибираємо тип штриховки, який нам потрібен. Наприклад, для насипу насипний ґрунт. Вибрали і натиснули по штриховці. Дивіться, якщо у вас, зверніть увагу, якщо у вас буде наштриховано отак міленько, значить ви повинні вибрати крок. Крок беріть максимальний, двадцять. Ви можете ввести, виділити і свій крок, вибрати будь-який, не тільки той, який запропонований, а й свій, який вам потрібен. І уклон. Можна вибирати і змінювати уклони е, ліній, е, штриховки, які задані. Не е, звертайте увагу ще на оце, тому що може бути заштрихована область, а може бути заштрихований контур, полоса. Тому ми полосу будемо використовувати вас нижче, отут, коли будемо креслити, а зараз нам потрібно, щоб була заштрихована область. Не забуваємо, що якщо зігнута стрілочка створення об'єкту активна, виділена чорним кольором, то їй потрібно обов'язково натискати. Якщо вона сірого кольору, кольору не активна, ми її не натискаємо. В даний момент ми натискаємо, щоб зафіксувалася наша штриховка. Знову вибираємо штриховку, вибираємо тип штриховки, наприклад, рідина. Вона буде такого кольору, бачите, вона якраз те, що нам потрібно згідно завдання. Але ви можете підбирати інший стиль штриховки в залежності від роботи. І вибираєте також, щоб у вас була, була залита область і щоб у вас був крок, який вам, вас влаштує. В даний момент мене крок цей влаштовує. Натискаю зігнуту стрілочку і команду «Стоп». Далі мені потрібно виконати штриховку нижньої е, лінії, тобто звичайний ґрунт натуральний показати, але я ж не можу його при, зробити під одною лінією, повинен бути закритий контур. Як це ми виконаємо? Вибираємо відрізок і виконуємо, е, використовуємо допоміжні лінії. Тобто будуємо довільно прямокутничок, який нам допоможе виконати штриховку, а потім ми все, що не потрібно, видалимо з вами. Натискаємо стоп, вибираємо штриховку, вибираємо штриховку натуральний ґрунт, тільки вже по полосі, і натискаємо. І ось вона у нас побудувалася. Але ви бачите, що вона у нас побудувалася по, натискаємо створити, натискаємо стоп. Побудувалася по контуру, по полосі. Як же нам зробити, щоб була одна полоса? Ну, по-перше, ми повинні прибрати непотрібні лінії. Прибираємо. Натискаю, навожу курсор, натискаю ліву кнопку миші, виділяю контур, лінію, тобто, і прибирається. Тепер у мене виділила штриховка. І такий невеликий, можна сказати, фокус показую вам, навожу на центр і затискаю ліву кнопку миші і протягую догори. Трішки ще, щоб вона з'єдналася. Збільши, збільшу розмір, масштаб і з'єднала її. Все. Тобто, якщо у вас щось не виходить, прибрати лінію, з'єднати контури, вам обов'язково потрібно е, збільшити масштаб, і тоді у вас все вийде. Тепер я ще потрібно прибрати оцю ось лінію, але дивіться, в мене виділяється штриховка. Тобто мені також потрібно е, збільшити масштаб і навести на оцю ось лінію. Бачите, не відразу спрацьовує. Ось спрацювала. І натискаю, і виділяю лінію. Вона в мене все виділила, натиснула «Видалити». Тобто, дивіться, ми з вами насип побудували, штриховки різних видів використали. Зверніть увагу, зараз я візьму переміщення, вмикаю, ще раз по, е, розміщу зручно, щоб ви побачили. І так, ми з вами використали штриховку, тобто заштрихували Насипний ґрунт використали. Далі ми використали штриховку рідина і натуральний ґрунт. І зробили так, щоб штриховка у нас була тільки під лінією. Тобто здвинули її, і вона у нас зараз під лінією. Додаткові лінії ми всі видалили. Тепер залишилося тільки встановити розміри. Використовуємо панель розміри, вибираємо елемент лінійний розмір, прив'язались до одної точки, прив'язались до другої. Третій, натиснули ліву кнопку миші. Прив'язались до одної точки, до другої, встановили. Прив'язались до одної точки, до другої, натиснули ліву кнопку, встановили. Трішки я поспішила, ще раз прив'язалась, прив'язалась, встановила. Хочеться рівненько, значить збільшимо масштаб. О, це вже вийшло те, що я хотіла. Тепер дивіться, мені треба горизонтально провести, тобто я змінюю тип, ось, е, верніше, горизонтальну міняю на вертикальну. Висоту мені потрібно показати. І ось я встановила розмір. Е, і так, ми з вами дану роботу встанови, е, виконали. Тобто ми з вами побудували план земляної споруди, насип такий, і використали три види штриховки і встановили масштаб. Масштаб і розміри. Все, дана робота виконана.